Добрий день, друзі! Це коротка інструкція по отриманню довідки підтвердження статусу податкового резидента України через податковий кабінет. Отже, ми відкрили наш кабінет і зліва ми бачимо меню з різними опціями. Ми натискаємо «Додатково», далі «Введення звітності». Тут дуже важливо правильно виставити період. Отже, якщо ми знаходимося з червня, то ставимо червень. Мається на увазі, коли ми направляємо нашу заяву. Далі натискаємо «Створити». І тепер вибираємо необхідну нам форму F тринадцять нуль вісім двісті два. Якщо в пошуку не набирається, оскільки це податковий кабінет, можна знайти вручну, що теж не складно. Ось, як ви бачите, ми знайшли необхідну нам форму. Натискаємо на неї, після чого у нас відкривається такий бланк. Отже, цей бланк ми підлаштовуємо під себе, під певні зміни, які вам треба. Номер однотипного документа в періоді зазвичай стоїть один. Також є опція от код Д П І. Є варіанти міста Київ або інші міста. І обираємо Д П С по вашій прописці або найближче, до якого ви проживаєте. І натискаємо «Створити». Нас переносить на стандартну форму нашої заяви. Ваша адреса, ваше ім'я, ваша прописка, все підтягується те, що відомо про вас. Також ми додатково вписуємо е, ім'я, прізвище та по батькові англійською мовою. Е, бачимо опцію «Громадянство для фізичних осіб». Тут ми обираємо Україна, в фільтрі шукаємо. Відповідно, прошу видати довідку за і вписуєте рік, який вас цікавить, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий рік, для уникнення подвійного оподаткування між Україною і тут ми вписуємо і шукаємо Іспанія або будь-яка інша країна, яка вас цікавить. Далі ми маємо обрати підставу для визначення статусу резидента. І ми всім нашим клієнтам радимо обирати саме першу опцію, оскільки для всіх інших опцій е, податкова буде вимагати підтверджень. Другий пункт ми оминаємо і далі ми обираємо форму надання довідки, або електронна, або паперова. Тут, дивлячись, як ви хочете, або особисто прийти і забрати довідку, або вона прийде вам в електронному вигляді. Далі ми натискаємо «Перевірити нашу заяву». Заяву перевірено.
Далі ми натискаємо на додатки. І тут ми маємо додати наш паспорт український до цієї заяви, що підтверджує ваше громадянство. Треба підписати документ далі. Чи бажаєте підписати, натискаєте «Так». І тут, дивлячись, як ви заходили в податковий кабінет, в принципі, можете так само. Раджу заходити через хмарне сховище, наприклад, Дія підпис. Зараз продемонструємо. Натискаємо Дія підпис, отримати посилання. Відображається Q R-код, який ви можете відсканувати з телефону і підписати документ. Після підпису заходимо в вхідні, вихідні документи. Відповідно, ось наша заява, яка була подана нами у вихідних документах. Наша подана заява, яку ми бачимо перед нами. Переходимо в вхідні документи. Відповідь від податкової або відмова, або сама довідка прийде саме сюди, в вхідні документи. Тому слідкуйте, будь ласка, як тільки подасте заяву, і впродовж деякого часу там з'явиться інформація.